Ось сучок. Я приходжу, вона синя. Я знімаю, відцойкую її. Безполезно вже. Коліна навколінки стала і зігнула голову. Інші собачки тут лежали коло неї. Поки не забрала її, коло неї лежали.
Ніна Володимирівна з села Танського, що на Черкащині, мати 30-річної Валентини. Поки жінка в хаті бавилася з онуками, її дочка серед білого дня наклала на себе руки. Жінка повісилася на шнурку, а до її тіла матір привели ось ці собаки.
Ну, я пішла шукати її в туалеті, в ванні. Пішла скрізь шукати її. А там собачки маленькі є вдома. І ті собачки показали, де вона.
У маленькому Танському про трагедію знають геть усі. Співчувають лише двом діткам, яких молода жінка залишила круглими сиротами. Але такої розв'язки, кажуть, варто було чекати, адже це далеко не перша спроба самогубства. Усі як один переконані, до останнього кроку самогубцю довела її ж рідна матір.
Цього треба було ожидати. По-перше, мама дуже агресивна. Скільки разів визивали сусіди міліцію, ніхто ж не реагував.
Що я тобі, дитино, скажу? Ти знаєш, все залежить від мами. Яка мама, такі й діти ростуть. А тут мами нема.
А от мати, яка втратила дочку, каже про інше. До самогубства Валентину довело кохання і ворожка. Після смерті у хаті доньки вона знайшла карту Таро з написом «Вішальник». Пригадує, напередодні трагедії у дочки гостювала подруга циганка з Черкас. Окрім карт, привезла з собою наркотики. А після смерті Валентини ворожка втекла із села.
Приїхала до неї циганка з Черкас, бивша кума, будуща кума її приїхала.
Да.
І вона її намовляла. Їдь в Черкаси. На що тут?
Привезла дещо з собою.
Привезла з собою там.
Типа амфетаміна, типа плана, типа, ну, то, що нюхають.
Вона перед цим і ця ось нюхала з нею разом.
Да.
Я з нею за це сварилася. Вона каже, ти дитину корми грудь, на що ти нюхаєш?
Циганка й розповіла молодій жінці, що батько її найменшої донечки знайшов собі іншу. Після цих слів Валентина неначе з глузду з'їхала.
Почала визванювати до нього. Я їй сказала, кажу, доця, на що він тобі здався? Як в нього вже друга дівчинка є, в нього жінка, двоє дітей. Нащо він тобі? Ні, я його люблю, я без нього не можу жити. За цього чоловіка, це 100%. 100% за нього.
Думку матері поділяє й товариш жінки-самогубці, впевнений, причина фатального кроку у нерозділеному коханні.
Постоянно вона, коротше, вспоминала свого чоловіка. Ну, що з нею жив там дня три, ось, скільки її бачив, постійно про цього Віталіка вона говорила.
Останньою краплею для молодої жінки стала телефонна розмова напередодні трагедії. Валентина благала його повернутися, а мати залучила як посередницю.
Мам, набери його, скажи, до мене вернеться. Я набрала вчора його, мовчав. Може, й дав. Це вона чула в телефоні. Потім каже, скажи їм, коли він приїде. Я кажу, Віталій, ти коли будеш?
Не знаю, хай ваша дочка ума набереться.
У Валентини залишилися двоє маленьких дітей. Їх жінка виховувала сама. Старшому хлопчику 2 роки, меншій дівчинці ще немає і 2 місяців. У домі про них нагадують хіба іграшки і дитячі речі. Обох сиріт після трагедії забрали у лікарню. Причому рідній бабусі не надто хочуть повертати.
Дитяче відділення, їх прийняли. На даний час, поки знаходяться вони там. Будемо клопотати, і службою ми вже зв'язувались, будемо клопотати, щоб цих діток, ну, далі там будинок малютка. Краще було б, щоб вони залишилися не з бабусею.
У сільській раді кажуть, довіряти бабусі дітей не можна. Одна з причин – зловживання алкоголем. Більше того, у покійної Валентини ще були двоє старших дітей, але 5 років тому вони померли. Саме через недогляд бабусі, на яку молода матір залишила внуків.
Вони померли одне в віці 4 роки, друге в віці 2,5 роки. Там одна дитина вдавилася квасолиною, звернулися в лікарню, це вже було запізно. А інша дитина також звернулися по допомогу в лікарню, дитина від температури, від високої температури, здається.
Місцеві показують дві дитячі могилки – 4-річної Мирослави та 2-річного Вови. Їх видно здаля через височезні бур'яни, які ніхто з близьких ніколи не полов. Селяни переконані, на молодших чекатиме гірка й складна доля, якщо їх повернуть бабусі.
До бабушки повернути цих дітей?
Та яке там ви що, смієтеся чи що? Ні в якому случаї. Їм теж буде це саме. Ну, щоб мама була трошки розумніша, то вже отак після такого случая вже треба таку губу зашити обом.
Вину бабусі у смерті двох старших онуків ніхто не довів. Відтак, за законом вона має повне право стати опікуном молодших. Але для цього жінці потрібно знайти роботу і змінити спосіб життя.
Це буде вирішувати комісія як орган опіки і піклування. Тому, якщо навіть бабуся виявить бажання взяти під опіку, їй прийдеться пройти весь перелік медичних обстежень, вона має працювати, в неї мають бути відповідні умови.
Поки малеча в Уманській райлікарні, півторамісячна Карина та дворічний Толя, який до того ж незрячий, потребують особливого догляду. А служба у справах дітей піклується про якнайшвидше влаштування малюків у дитячий будинок.